Добрий день. Е, Сьогодні розкажу вам е, деякі хитрості, які е, пригодяться вам е, в роботі з рейсмусом JET. Е, Це побутовий е, рейсмус, настольний, так сказати, JET. Це в мене вже третій <laughs> за вісім років. Саме перше хочу сказати, при покупці тут стояла така защита вала. Отак вона стояла. Я її зняв через те, що <clears throat> якщо немає у вас витяжки, то стружка постійно забивається, мішає для роботи. Та навіть якщо витяжка і є, через такий тоненький патрубок все одно погано вона проходить. Так що це не потрібно. <laughs> Далі такі, така защита була для цепа від редуктора на подаючі і витяжні вали. Ну, там вона захищала від попадання стружки е, і пилі, пилюки. Я її теж зняв через те, що стружка, може, туди не попадає, але пилюки за два-три місяці інтенсивної роботи набивається стільки, що, що воно теж розтягує цепа. Вроді би і герметично все закрито, воно прикручене там, але все одно вже третій рейсмус, і в третьому рейсмусі така проблема. Ну і зняв цю защиту. Для чого? Ну, звісно, якщо, допустим, вибива-, видувати компресором звідти постійно пилюку і стружку, то може вона і хай би була, але я її зняв для того, щоб е, коли тут, тут е, багато збирається стружки, так як он видно тут, з цієї сторони, Оця стружка, коли її, коли її тут багато набивається, попадає під зірочки, під, під цеп, і цеп мало того, що розтягується, то інколи і рветься, і починає хрумать, стукать, коротше, неприятні шуми. То есть, можна сказати, що все лишнє, все лишнє я від'єднав. Так, зараз знімемо роботу його. І на цьому буде все. Е, Дякую за увагу. До зустрічі.